Христос народився, дорогі в Христі браття та сестри. В світі кажуть, риба гниє з голови. Але, знаєте, це не є християнським та біблійним висловом. Ми маємо, християни, жити зовсім іншим життям. Ми не можемо казати, що десь там грішать, що десь там чинять беззаконня, а я тут до чого, я тут невинний. Все починається з голови, там з верхів. Але в Христі, браття та сестри, все починається з нашого щоденного життя з Богом. Все починається саме з нас, дорогі браття та сестри. Коли ми будемо вдивлятись в себе, чи живу я свято перед Богом в своєму щоденному житті. І ось ми прокидаємось від сну, ми маємо помолитись, маємо перебути з Богом і маємо жити тією думкою, що кожен мій вчинок, він має бути святим. Кожен мій вчинок бачить Господь, дорогі в Христі. Не там десь, знаєте, грішать, не там десь хтось щось краде і так далі і тому подібне. Але маємо дивитись в своє щоденне життя, в свої маленькі вчинки. Наше християнство, наше слідування за Господом починається з маленьких щоденних вчинків. Коли ми в малому починаємо свято жити. Так часто ми дивимося на щось велике, а я не вкрав мільйона, я не вкрав 100 тисяч. Значить, що, я можу красти 10 гривень? Ні, ні, та ще раз ні, дорогі в Христі. Все наше християнське життя, вся наша святість починається з маленьких вчинків. Дорогі в Христі, саме маленькі вчинки, вони потім дають свій плід. Або, знаєте, переростають великі гріхи. Але, знаєте, ми покликані до іншого, ми покликані до того, щоб наші маленькі вчинки святості, вони зростали потім в великі вчинки святості. Знаєте, і приносили плід в Царство Боже. Тому в нашому щоденному житті маємо дивитись за своїми маленькими вчинками, бо з маленьких вчинків починається наше християнство, наше християнське слідування за Господом. Це перше, дорогі в Христі. А по-друге, в кожному нашому дні ми маємо зустрічатись з Господом. Ми не можемо просто, прокинувшись від сну, помолитись і втішити себе: «О, я помолився». Ми не можемо, знаєте, протягом дня зробити якісь добрі справи і втішати себе цим: «О, я зробив добрі справи. О, я ввечері помолився». Ні, в кожній молитві ми маємо мати цю зустріч з Господом. Лише тоді ця молитва буде для нас корисною. Лише тоді молитва буде для нас плідною. Лише тоді молитва буде для нас солодкою. Знаєте, не якимось тягарем, але, знаєте, насолодою, коли ми будемо, знаєте, під час молитви зустрічатись з Господом. Коли ми будемо кожного нашого дня мати хоча б невеличку, але зустріч зі Спасителем. І марний той день, навіть якщо ми зробимо купу великих справ, відслужимо купу богослужінь, марний той день, якщо ми не зустрінемось в цьому дні з Господом. Якщо під час богослужіння я, як священник, не буду мати цієї зустрічі, то яка користь від цього звершеного богослужіння, дорогі в Христі браття та сестри? Отже, не забуваємо, що кожного дня в наших маленьких вчинках, знаєте, маємо жити свято. Бо маленькі вчинки, вони ведуть до великих вчинків. Дорогі в Христі, маємо в маленьких вчинках свято жити з Богом. Маємо в щоденному нашому житті мати цю особисту внутрішню зустріч зі Спасителем. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.